Сьогодні ми знаходимося в нашому київському СТО, компанія AMERICAN AVTO. Перед вами INFINITI QX60, який ми взяли клієнту за 3,5 тисячі доларів. Він вже на українських номерах і буквально на днях буде передаватися нашому клієнту. Сьогодні також в випуску у нас буде 6 автомобілів в ремонтному боксі і дві нові машини, які приїхали до нас на площадку. Буде цікаво. До нас на площадку приїхав Volkswagen Touareg. Це дизельна версія в максимальній комплектації. Дуже крутезний, особливо рідкий автомобіль, оскільки має коричневий салон і мінімальні кузовні пошкодження по задній частині. Я вам зараз покажу, як він виглядає в салоні. Новенький салон, незважаючи на свій пробіг, в ідеальному стані. Панорамна криша, дуже гармонійно виглядає. Ось такий салон, новий автомобіль. Вдалося купити нашому клієнту, автоматична коробка передач. Як ми бачимо, дуже великий монітор. Зараз машина знаходиться у нас на площадці і вже на днях будемо передавати на дефектовку. Ось такий джип Cherokee, я вам вже показував його раніше. Тут були пошкодження по передній лівій стороні, автомобіль вже абсолютно готовий і буде передаватися на днях нашому клієнту. Повністю все відновили. Ось так він виглядає в салоні. Новенький. Нагадаю, що тут буквально 6 тисяч миль пробігу, це 9 тисяч кілометрів. Такий повнопривідний кросовер. Його можна розглядати на аукціонах за 6-7 тисяч доларів. Тобто під ключ без урахування ремонту автомобіль вийде 13-13,5 тисяч. BMW X5, автомобіль 2012 року, я вже вам показував її на нашій площадці, коли вона стояла з пошкодженнями. Нагадаю, тут були пошкодження по лівій передній стороні, тут була куплена фара, також поміняли крило і передній бампер. Була куплена противотуманка і, в принципі, вже все зібрано. Доволі класний варіант. Купили за 3700 на аукціоні Copart. Нагадаю, що це трьохрядний семимісний BMW, який зустрічається доволі рідко на аукціонах, але нам вдалося його купити. Ось такий салон. Також салон коричневий, можливо, не так добре видно, але тут світло-коричневий салон. Ціла безпека. Автомобіль мав всього лише одного власника. Звичайно, панорамна криша.
Так виглядає він всередині. Пошкодження пройшлись по передній стороні. Зараз вже майже все готово. Автомобіль на днях плануємо відвести на сертифікацію. Вже американські номери. На сертифікацію, постановка на облік і будемо передавати нашому клієнту. Дуже крута машина, особливо за таку ціну. Далі в нашому випуску Audi A4 2019 року в предмаксимальній комплектації. Автомобіль зараз в ремонті. Тут були пошкодження по передній частині, вони абсолютно незначні. Тут залишилося поставити бампер, капот, в принципі, також крила. Зараз я вам покажу і з інших сторін. Нічого критичного по автомобілю не було. Я вже показував її на площадці. Тут пошкоджене лобове скло. Це було ще на аукціоні. Так виглядає зараз салон. Машина дуже свіжа, мінімальний пробіг, тому салон дуже новий. Ну і так автомобіль виглядає ззаду. Він був без пошкоджень. Тут запаска. Хороший автомобіль. Це комплектуючі до нашої Audi A4. Передній бампер, капот. Ремонт буде доволі швидким по ньому. Потім сертифікація, постановка на облік, хімчистка і будемо передавати нашому клієнту. Ось такий автомобіль купили майже за 12 тисяч доларів на аукціоні Copart. Jeep Compass, автомобіль 2014 року. Я вам вже показував його на площадці. Зараз він знаходиться у ремонтному боксі. Буквально тиждень-два залишилося до кінця ремонтних робіт. Спереду залишилось поставити бампер та переднє праве крило. Також у нас ведуться роботи по задній частині. Тут заміняли задню праву чверть. В принципі, нічого критичного по автомобілю немає. Буквально тиждень-два і будемо передавати нашому клієнту. Наступний автомобіль я покажу, який знаходиться у нас на стапелі. Це Volkswagen TIGUAN 2017 року. Тут середня комплектація, у нього були пошкодження по задній частині та дещо по передній. Зараз вона в процесі ремонту, тут дещо розібрали по передній частині, буквально ще декілька днів на стапелі, і далі будемо передавати на рихтовку, а також покраску. Хороший автомобіль, купували на аукціоні Insurance, я вже вам його показував теж на площадці раніше. Зараз буквально залишилось небагато, особливо по задній частині. Ну і все, далі буде сертифікація і постановка на облік.
Honda CR-V далі в нашому випуску. Тут були незначні пошкодження по передній, а також задній частині. Вже в ремонтному боксі, скоро будуть її вже повністю ремонтувати. Так виглядає в салоні. Доволі часто у нас замовляють саме Honda CR-V за рахунок того, що дуже надійні двигуни у них. Такий автомобіль, є люк. Також машина в процесі ремонту.